П'ять ознак того, що у вас є проблеми з щитовидкою. Перше, у вас є хронічна втома, дефіцит енергії, слабкість, сонливість, у вас апатія і навіть може бути депресія. І тут психолог реально там не допоможе, і антидепресанти також. Другий симптом – у вас низька температура тіла або є такий симптом, як мерзлякуватість. Всім нормально, тепло, а вам холодно. У вас завжди холодні руки, холодні ноги і температура нижче, ніж тридцять шість і шість. Запам'ятали? Третій симптом. У вас є зайва вага або може бути вага нормальною, але тіло таке набрякше. І навіть якщо ви там приймаєте сечогінні препарати, все одно ефекту від них ніякого немає. Це свідчить про те, що у вас затримується рідина, і часто це ознака гіпотиреозу, тому треба перевіряти щитовидку. І також може бути таке, що ви притримуєтеся здорового харчування, що ви тренуєтеся в залі там три-п'ять разів на тиждень, а все одно вага не йде. Четверта ознака – це випадіння волосся. І волосся у вас випадає рівномірно по всій голові, ви не можете відпустити довжину волосся, волосся тьмяне, ломається. І також може випадати третина зовнішня брів, і навіть можуть випадати вії. П'ята ознака – це порушення менструального циклу. Може навіть бути безпліддя, і ви там лікуєтеся у репродуктолога, або може бути просто збій циклу, дефіцит прогестерону, можуть бути рясні, болючі місячні, або захворювання, пов'язані з естроген-домінуванням, наприклад, фіброзно-кістозна мастопатія. І ви лікуєтеся, не можете знайти причину, а причина може бути в щитовидній залозі. Я знаю, про що говорю, тому що я дуже багато жінок щодня консультую і бачу, що у кожній другій жінки є гіпотиреоз. І, на жаль, він своєчасно не виявляється і згодом прийдеться приймати гормони. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт і погортайте мою стрічку, я там теж розповідаю і про гіпотиреоз, і про зв'язок гіпотиреозу там з грудьми, з репродуктивною системою і взагалі, що з цим робити. А також ви можете перейти за посиланням в шапці профіля і зареєструватися на мій безкоштовний інтенсив, де я про це теж розповідаю.